Слава Україні! Дорогі друзі! Ви вже, мабуть, знаєте, що з ініціативи Організації українських націоналістів-бандерівців створено петицію і триває збір підписів під цією петицією щодо встановлення Дня Героїв, офіційного державного свята. Якщо ви вже чули про цю петицію, то, сподіваюся, і вже віддали свій голос за неї. Якщо ще цього не зробили, то закликаю кожного, хто дивиться це відео, після перегляду зайти на перший закріплений коментар під цим відео. Там буде посилання, буде лінк на петицію, перейти за ним і обов'язково проголосувати і підтримати цю петицію, яка є надзвичайно важливою і актуальною під сучасну пору. Чому так? Спробую, власне, і відповісти вам у цьому короткому відео. В першу чергу хочу сказати, що я погоджуюся із думкою тих, хто вважає, що кожен день від початку повномасштабного вторгнення нашого одвічного ворога на нашу рідну землю є Днем Героїв, Днем українських героїв, тих, які боронять нашу землю, які здобувають героїчні перемоги і які кладуть на вівтар цієї боротьби за українську незалежність найвищу жертву – власне життя. Але так склалося, що от такого дня, яким би об'єднати оцих всіх героїв сучасності, але не лише сучасності, героїв минувшини і героїв прийдешності, ще немає. Тому, власне, і є така думка, є така ініціатива такий день встановити державним святом на офіційному рівні. І призначити його потрібно на двадцять третє травня. Адже вже від тисяча дев'ятсот сорок першого року Свято Героїв, День Героїв з ініціативи ОУН, власне, і святкується у великому українському світі. Святкувався він і е, в поневоленій Україні, святкувався він і за кордоном в діаспорі, і від часу відродження української незалежності він святкується і в сучасній Україні, але не мав оцього статусу офіційного свята. Чому двадцять третє травня? Тому що саме в цей день, фактично вісімдесят років тому, у Роттердамі було підступно вбито кремлівським агентом засновника Організації українських націоналістів полковника Євгена Коновальця. В ці травневі дні також загинуло чимало інших українських героїв, як то Симон Петлюра чи Микола Міхновський. Ці травневі дні переважно припадали на так звані в народі зелені свята, на свято Трійці, Коли в міжвоєнний період, між періодом визвольних змагань часу У Ен Ер, ЗУНР і Другою світовою війною, власне, сам український народ проявив ініціативу, вшановуючи своїх героїв і могили своїх героїв саме в період Зелених свят. І от, об'єднавши всі ці події, було встановлено День героїв на національному, так би мовити, рівні. А зараз ми говоримо про визнання українською державою цього дня як святом героїв усіх часів. Причому говоримо не лише про сучасність, не лише про період визвольних змагань двадцятого століття, а дивимося трішки далі. Власне, в козацьку добу, в період Мазепи, Дорошенка, гетьмана Сагайдачного. Дивимося і в княжу добу, Святослав Хоробрий та його хоробрі воїни, князь Володимир Великий, князь Ярослав, Володимир Мономах, Данило Романович, якого ми називаємо Галицький, і його воїни. Це все героїчні оборонці української землі, нашої рідної землі, яких ми повинні об'єднати саме у День героїв, свято на всі часи. Тому сьогодні закликаю вас підписати цю петицію, підтримати ініціативу О У Н, а також у своїх громадах, у своїх населених пунктах, містечках, селах, областях, районах звернутися до нашої влади заради того, щоб вже в цьому році, дві тисячі двадцять третьому році, навіть в умовах війни, належним чином відсвяткувати свято героїв. Свято, повторюся, на всі часи. З нами Бог, за нами перемога. Слава Україні!